При вході. При вході нічого не роблено. Відвод.
Чекай, ти ще скажи, що от дивися, дивіться, відвод води, тут все цвіте, все в грибку, нема відводу. От звідси сфотографуйте. Тут все в грибку, тут мають бути стьоки, їх нема. Там зверху мала бути смола залита, її там нема.
Угу.
Бачите, це все грибок. Всередині щось вони там трохи польопа, раз в рік льопають е, цею, е, як воно називається, вапном, і більше нічого, більше ніякого толку з того нема. Тут цей, оця штука ще так років з пару, і воно завалиться.
Будинок номер.
шістдесят два. А ви звідки журналісти?
Угу. І ще які у вас є зауваження?
Зараз ще секунду, що закличу. Ще хай мама йде, я щось сама не пам'ятаю.
Угу. І вхід теж у вас не ремонтовано, там можна забитися.
Не ремонтовано, бачите?
Угу.
Дивіться, що робиться при вході.
Угу. А дах протікає, не протікає?
Там
З...
Ну, та
всередині тече.
Угу.
зверху не, не заложений рубероїд, він не заложений, не просмолений.
Угу.
Там, бачите, трава росте зверху.
Вже нема. Вже є, є ж їх.
А хіба зняли? Ну, зняли траву, але воно ж тече все дзюркотом.
Вже нема. Що понеділок.
Тепер вода, тут вся вода, коли дощ, тут виходить озеро, отаке от приблизно наполовину розворотної площадки. Просили, скільки писали, вони роблять завжди збори четверта, п'ята година, свідок. Як якщо я працюю до шостої години, як я можу прийти на п'яту годину на збори?
Хто вони? ЖЕК ГТО «Мрія».
Ну, ЖЕК, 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 ЖЕК.
Вони робили, да, збори? Останній раз коли?
Збори останній раз десь, певне, ну, може, півтора місяця тому.
Угу. І щось вони зробили, вислухали скарги людей?
Я не була, бо я ж не можу прийти на п'яту годину.
Не було. Угу. Але по роботі ви щось бачите такі зміни?
Нічого, ото вон тільки чуть-чуть залили, отам, де сміття вивозити, оце залили.
Угу.
І коли збирається вода, ми вже скільки разів просили і писали, щоб зробили там, прокопали хоча б канавку якусь, щоб туди вода стікала.
Угу.
І та вода тоді вся, отут я говорю, отако до половини, оті всі машини стоять в воді.
Ну там і видно, там таке болото, як ближче підійти, то там такий намул лишається після того.
Значить,
Отут.
то ми самі прокопуємо.
Та отут.
Ні,
Чекай, ще стоп, а ще що в нас в підвалі робиться? У нас вся вода тече в підвал.
ну та вся вода тече в підвал.
Якщо тут, якщо сильний дощ, то вода стікає в підвал. В підвалі такий страшний сморід, що зайти в під'їзд неможливо.
Що ми деколи, ми деколи аж
Отут є двері такі ще в підвал в під'їзді. Зайти в під'їзд, ну просто задихаєшся, закриваєш ніс, заходиш хіба.
справа.
Таким гниллю такою смердить.
Справа в тому, що навіть коли були дощові літа, то ми викликали аварійні, щоб вони відкачували воду з підвалу, тому що от збираються деколи люди, прокопають, ну там лишився ровець, ну але то треба вимостити, розумієте? Ну я, вибачте, плачу вісімдесят гривнів, питається за що, тільки що прибиральниця прибирає, все, лампочки ми вкручуємо, світло ми підводимо, все, вони більше нічого не роблять, я не знаю за що, ну сміття відвозять, але сміття це окреме, це окремий рахунок.
І нехай збори, нехай зроблять збори хоча б пів сьомої, а не в п'ятій. Я розумію, що вони там, у них робочий день, можливо, закінчується швидше.
Ну, я вперше чую, що хтось робить збори, бо всі мешканці, ми обійшли майже всі будинки, то кажуть, що ніхто не приходив.
Висі... Висіла, я не знаю, чи були, але висіла
Один,
Ніхто не
об'ява.
один раз було, було
приходив.
Висіла об'ява
оголошено.
А можливо, це би об'ява просто так для...
за цей рік, ну чи були збори, я не знаю, бо я не ходила.
Може.
Можливо, чисто для від...
Для бізі...
від... отчоту, да.
Так, можливо, для галочки.
Ну, але правильно дивіться, якщо так розібратися, то всі люди.
Хтось з мешканців щось говорив, що хтось якісь були збори, ніхто не говорив.
Ні-ні-ні-ні, ні.
То, можливо, це вони просто повісили так.
Можливо, просто повішали об'яву, я не знаю.
Угу.
Якщо навіть, чекайте, які мешканці можуть знати про ті збори, всі на роботах, хто на навчанні, хто на роботі, хто буде знати про ті збори?
Угу. Угу.
Я кажу, вони нічого, вони взагалі, ото...
Ще одна мешканця говорила мені, що їй завжди казали, щоб в неї проблеми там були щось теж з квартирою, і що на вихідні дні, на свята їй дзвонили ЖЕКу, що ніби вони прийдуть.
Ага, я то не знаю. Це, мабуть, зверху що затоплювало, можливо, там, що вони
Угу, так, що там було,
Та, там,
смолили.
так, так,
там на горі ще
Ну, то,
так.
смоли, з одного боку я ходила, е, ходила на дах дивитися, там з одного боку засмолено, а з другого боку такими клаптями, що там видно, що там якщо буде, якщо буде якийсь дощ, то там буде все текти в хати.
то та жіночка вже продала тут. Ну, та жіночка, що вона вже продала, що вона ото викликала все, просила тих майстрів, все, вона з ними воювала, бо вони її топили.
Угу. Угу. Яка то квартира номер?
Двохкімнатна, який то номер? У нас тридцять шість, дев'ять на чотири, тридцять шість.
тридцять п'ята, значить. В той, двох, якщо двохкімнатна, то тридцять п'ята, остання тридцять шоста, так як в нас.
Двохкімнатна. тридцять п'ята, значить, але вона продала, так.
Угу.
тридцять п'ята і однокімнатна, тридцять четверта, значить.
Скажіть, як ваші побажання для, для засновника ЖЕКу ГТО «Мрія» Олександра Семеновича Котика та директора Лучка Михайла Івановича? Що би ви попросили, що вимагаєте від них? Так як ви платите гроші, ви взагалі-то мали би вимагати від них.
Вимагаємо в першу чергу зробити оцей нормальний відвод води. Тому що якщо мокре літо дощове, значить в нас постійно потоп. От в нас отако, от по цю калюжу повно води.
Угу. Угу.
Раз. І друге, зробити, і ця вода все, вся стікає в підвал.
В підвалі. І в підвалі. Іде в підвал.
І зробити хоча б отут з тим дашком. Це таке саме елементарне.
Угу. Угу.
І вкручувати хоч, хоч періодично лампочки, хоч колись, бо лампочки вкручуємо завжди
Хоч раз в квартал лампочки.
А проводки у вас ізольовано, все добре?
тільки ми.
Я там знаю, як та проводка.
І підвал теж, з підвалом, так, навести порядок.
А в підвал ми навіть і не ходимо, тому що там постійно
В підвалі
Ну, але ви кажете, що
вода.
там вода завжди.
постійно відкачують, то ж ЖЕК має навести порядок.
Так. ЖЕК повинен навести в першу чергу, відвести воду. Якщо зробити тут нормальний відтьок, тут багато не треба, тут пару тих штучок, таких рівець.
Ну тут рівчак треба зробити, щоб десь туди вниз вода стікала, до, в
Так, так.
Угу.
сторону об'їзної, а не тут.
Угу.
Розумієте, просто коли ще не був забудований цей будинок, отам забудували і получився такий от згин води, дороги, і та вода, що ще й звідти, вона вся тече от сюди.
Угу.
Угу.
Чуєте, а ще, ще дивіться, в мене таке, таке питання. Цікаво, хто повинен е, ремонтувати оці площадки?
Дитячі площадки.
Не дитячі площадки, а от дорогу, розворотну площадку. ЖЕК.
Бордюри, бордюри.
Е, коли будували сусідній будинок, е, і ви, може, як йшли сюди, звернули увагу, там е, підводили комунікації, але це далі, це вже між тими двома будинками.
Угу. Угу. Угу.
Туди далі.
Е, коли підводили комунікації, розрили асфальт.
Угу.
Просто вирили ями, підводили, ми там переходили, машини якийсь час навіть не їздили, так пам'ятаю, ще купу років тому. Е, коли підвели це все, просто засипали піском, не зарівняли, асфальтом не закатали. Отак все з тим піском так і є. Машини як заїжджають, то тут можна лишити ходову і колеса, і все, що хочеш. Ну, якщо вам де цікаво, просто пройдіться, побачите, що я вам, вас не обманюю.
Угу. Угу.
Ну і от таке саме тут ями, ну тут ще ладно, єрунда, ще півбідишні. Ну там то дійсно ями, там окопи.
Угу. Ви в курсі, що в газеті номер один написано, що ремонтів зробили по вулиці, по території вулиці Чернівецької в два рази більш, на більшу суму, ніж люди, мешканці платять квартплату.
Та ви що? А цікаво, а цікаво, а цікаво, в яких, а цікаво, от в яких, де саме їх робили?
Я вам дати вам можете прочитати і зачитайте вголос, зачитайте.